Новий губернатор Одеської області Ігор Палиця закликав всіх одеситів зустріти свято перемоги без масок та шоломів і не піддаватися на можливі провокації. Зі свого ж боку, керівник області пообіцяв зробити все можливе, щоб обстановка в місті залишалася спокійною. Як повідомив Ігор Палиця в ході зустрічі з одеськими журналістами, за наявною у нього інформацією, на території Одеської області ніяких вторгнень ззовні не буде. Однак для того, щоб події другого травня не повторилися, самим городянам необхідно згадати, що вони живуть в самому мирному і багатонаціональному місті країни.
Единственная возможность избежать войны, если у кого-то есть такие планы, но я не вижу, и я хочу опять-таки, чтобы я не ошибался на сегодняшний день, это показать тем, кто хочет делать здесь какие-то дестабилизационные вещи или делать какие-то теракты или еще что-то, что нету в этом никакого смысла. Что Одесса и одесситы, и Одесская область – это не Донецкая область, это не Луганская область. Здесь живут высокоинтеллигентные люди. Здесь живут мирные люди, здесь живут люди разных национальностей, которые всегда жили друг с другом в мире и которым нечего делить.
Ігор Палиця торкнувся також питання підбору кадрів і нових призначень. Як стало відомо, одним з його заступників стане Наталія Чеходар, яка раніше вже обіймала посаду віце-губернатора Одеської області при Едуардові Матвійчуку. Внутрішньою політикою регіону та зв'язками з громадськістю тепер займеться відомий одеський журналіст Зоя Казанжи. Як заявив губернатор, власної команди у нього немає, тому він сподівається на підтримку і допомогу професіоналів.
Я попросил Наталью Анатольевну, чтобы завтра она подготовила мне структуру администрации, э, свое видение по кадрам, кого нужно вернуть на экономическое э, управление, у нее были свои видения, кого нужно вернуть из специалистов. Я ее предупредил, что она передо мной отвечает за этих людей, а они отвечают перед ней. У меня нету своей команды, я никого сюда вести ниоткуда не буду. Мы будем выбирать самое лучшее из того, что есть в области.
Також Ігор Палиця заявив, що на всі заходи адміністрації допускатиметься вся преса без винятку, але при цьому закликав журналістів більш ретельно і професійно підходити до висвітлення подій і не публікувати неперевірену інформацію. Олена Фоміч, Владислав Приходько. Факти.